В понеділок бюджетний комітет Верховної Ради розгляне проєкт держбюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік до другого читання в парламенті. Оновлену редакцію документу уряд вніс до Ради минулого тижня. У ній видатки збільшено на п'ятдесят мільярдів гривень, із них майже половина піде на доплату вчителям та інвестиції в освіту. А от фінансування Генпрокуратури, навпаки, скоротять на один цілих дві десятих мільярди гривень. Найбільшим пріоритетом лишається оборона. На неї спрямують п'ятдесят сім відсотків усіх, від усіх бюджетних коштів. Ну і другий пріоритет – це соціальні питання. Зокрема, у повному обсязі будуть профінансовані житлові субсидії і програма «Є відновлення». Також відбудеться індексація пенсії на величину інфляції. Вона в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік прогнозується на рівні дев'яти з половиною відсотків. Курс долара протягом наступного року сягне сорока п'яти гривень. І нагадаємо, що за законодавством бюджет на наступний рік має бути ухвалений до першого грудня.
Зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, вас вітаємо. І от е, питання про те, що на наступний рік у проєкт бюджету не закладено підвищення соціальних стандартів, це мінімальна зарплата, прожитковий мінімум. Поясніть нам ці процеси, будь ласка. Чому?
Бажаю всім здоров'я. Справді, бюджет е, ніколи не буває досконалим, особливо під час е, воєнного стану. І насправді це е, перше місце мають видатки сфери безпеки і оборони, на другому місці це соціальна політика. Насправді дискусія з Кабінетом міністрів була непроста. В результаті цього, як вже було вами анонсовано, п'ятдесят мільярдів плюс уряд врахував пропозиції народних депутатів, в тому числі додаткове фінансування освіти і науки, майже шість мільярдів – це охорона здоров'я. І для нас важливо, що все-таки більше п'яти мільярдів додатково виділили кошти на Міністерство ветеранів. Частково кошти додатково виділили на Міністерство соціальної політики. Дійсно, щодо пільг і субсидій тут проблем немає. Більше того, є економія цього року і наступний опалювальний сезон. Всі ті, кому належиться згідно закону субсидії, вони отримують вчасно. Це монетизована допомога населенню. І практично вони майже не відчують те підвищення, яке сьогодні відбулося у сфері надання комуналь... надання комунальних та інших послуг. Коли ми кажемо про е, Міністерство ветеранів, то важливо, що е, додатково кошти підуть на те, щоб ветеранський фонд міг фінансувати всі ті проекти громадських організацій ветеранського спрямування на відкриття бізнесу, підтримки родин ветеранів. Це позитивно. Зараз триває дискусія, яким чином будуть виділятись кошти на придбання житла для е, учасників бойових дій, для родин, родин загиблих. Це теж важливо, щоб ці кошти йшли цільовим, і як і цього року вони реально о, люди могли отримати або житло, або компенсацію для придбання цього житла. Насправді найбільше нас турбує це прожитковий мінімум, бо від цього залежить мінімальна пенсія, яка, на жаль, становитиме дві тисячі триста, е, трошки більше гривень для майже п'яти мільйонів е, пенсіонерів. Це є проблемою. І важливо, що уряд врахував і наступного року буде березневе підвищення, тобто на рівень інфляції. Це, звичайно, не вирішить всі проблеми, але частково покриє рівень росту споживчих цін. Зараз йде дискусія все-таки, яким чином підтримати саме цю категорію громадян, яка має мінімальну пенсію. Поки що кінцевого рішення не схвалено, але я думаю, що уряд за наполяганням народних депутатів, зрештою Офісу президента, знайде вирішення проблем за захисту цих категорій громадян. Також не знайдено кінцевого рішення щодо під, більшої підтримки внутрішньо переміщених осіб. Бо дві тисячі гривень для дорослих, три для е, діток і або осіб з інвалідністю – це не ті кошти, які держава має е, виділяти для внутрішньо переміщених осіб, щоб хоч якимось чином їх підтримати. Саме проект збереження в повному е, обсязі фінансування є відновлення – це також один із варіантів, як підтримати цю категорію громадян, які втратили помешкання або в цілому майно. Також ми вважаємо, що потрібно винайти додаткові кошти для фінансування родин, які потрапили в скрутні життєві обставини, і це завдання Мінсоціальної політики, як все-таки знайти механізм підтримки саме тих категорій громадян, які найбільше потребують. Це багатодітні родини, родини, в яких є особи з інвалідністю тощо. Дискусія триває. Ще раз підкреслюю, бюджет завжди був непростим, а особливо в період е, воєнного стану.
Дякуємо вам, пане Михайло. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на прямому зв'язку.